Ти бачила цих віруючих? Вони такі обмежені, приземлені, скучні взагалі. Е, крім своїх молитв та проповідей нічого, мабуть, і не бачать. Мені їх якось аж шкода, бо з такими розрахунками, в принципі, навряд чи чогось можна добитися в житті і якось відзначитись. Так, напевно, на все життя і залишаються сірими мишками. Смілива думка, проте, знаєш, все найпрекрасніше, що має сучасний світ, починаючи від музики і закінчуючи технологіями і медициною, було створено людьми, які робили ці відкриття, шукаючи Бога через Слово Боже. Ці люди зробили надзвичайно вагомий вклад в розвиток людства, і ми з тобою по сьогоднішній день користуємось всіма цими благами, навіть не замислюючись про те, звідки вони походять. Правда? Не може бути. Ну розповідай, якось навіть цікаво стало.
Знаете ли вы, что все лучшее, чем обладает мир сегодня, от музыки и литературы, науки, знания законов природы, передовых методов лечения и даже электричества, это результат деятельности и открытий талантливых людей, движимых стремлением познать Творца и рассказать миру о нем. Люди, сформировавшие облик современного цивилизованного мира, великие композиторы, ученые, врачи, педагоги, художники, государственные деятели, делали открытия и достижения, основываясь на Божьем Слове, записанном в Библии. Они обеспечили развитие общественной, творческой и научной мысли на века.